Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: додавання круглих чисел у межах сотні, розв'язування задач. Каліграфічна хвилинка. Відкрийте у робочому зошиті сторінку сорок три. Номер один. Напиши за зразком. Напишіть рядочок числа сорок чотири та рядочок числа шістдесят шість. Зупиніть відео. Математичний диктант. Сума чисел десять і чотири. Різниця чисел п'ятнадцять і десять. три збільшити на чотири. дев'ять зменшити на сім. Число, яке на одиницю більше, ніж шістнадцять. Число, яке на одиницю менше, ніж двадцять. Перевірте математичний диктант. чотирнадцять, п'ять, сім, два, сімнадцять, дев'ятнадцять. Відкрийте у підручнику сторінку сто сімнадцять. Номер один. Скільки очок набрав кожний учасник змагань? Визнач ім'я переможця. Перший учасник Сергій. Давайте поглянемо на його влучання. В центр, в яблучко у п'ятдесят немає влучань, у двадцять два влучання, у десять одне влучання та у один одне влучання. Щоб визначити, скільки очок він набрав, треба додати ці числа. Вираз буде двадцять додати двадцять, додати десять, додати один. Давайте запишемо у зошит. Записуємо приклади один. Записуємо двадцять додати двадцять.
додати десять, додати один. двадцять додати двадцять – сорок, сорок додати десять – п'ятдесят, п'ятдесят додати один – п'ятдесят один. Наступний учасник Артем. У нього влучання у п'ятдесят в яблучко, у двадцять, у десять та у один. Вираз п'ятдесят додати двадцять, додати десять, додати один. Записуємо. Пишемо п'ятдесят додати двадцять, додати десять, додати один. п'ятдесят додати двадцять, сімдесят, сімдесят додати десять, вісімдесят, вісімдесят додати один, вісімдесят один. Останній учасник Юрко. Він влучив у двадцять два рази та у десять два рази. Вираз двадцять додати двадцять, додати десять, додати десять. Записуємо. Пишемо двадцять додати двадцять, додати десять, додати десять. двадцять додати двадцять – сорок, сорок додати десять – п'ятдесят, п'ятдесят додати десять – шістдесят. Тепер треба визначити переможця. У переможця найбільша кількість очок. п'ятдесят один, вісімдесят один, шістдесят. Яке з цих чисел найбільше? Правильно, вісімдесят один. Це кількість очок Артема. Отже, Артем – переможець.
Номер два. Щоб потрапити до себе додому, Олег прямує маршрутом сто. Покажи його будинок. Для цього нам треба усно обчислити вирази. дев'яносто додати десять. Буде сто. Рухаємося нагору. сімдесят додати двадцять. дев'яносто. Цей маршрут не підходить, це не його будинок. вісімдесят додати двадцять. сто. п'ятдесят додати сорок. дев'яносто. Це теж не його будинок. шістдесят додати тридцять. дев'яносто. Отже, це і це не його будинки. дев'яносто додати десять – сто. сімдесят додати тридцять – сто. сорок додати сорок – вісімдесят. Це не його будинок. вісімдесят додати двадцять – сто. сімдесят додати тридцять – сто. п'ятдесят додати п'ятдесят – сто. Отже, ось цей будиночок Олега. Номер три. Задача. У шкільному автобусі їхало вісімнадцять учнів. На зупинці кілька учнів вийшло, і в автобусі залишилося вісім учнів. Скільки учнів вийшло на зупинці? Це задача на знаходження невідомого від'ємника. Її розв'язують дією віднімання. Від загальної кількості учнів, яка їхала у автобусі, треба відняти кількість учнів, яка залишилася. Тобто вираз буде вісімнадцять відняти вісім. Давайте запишемо та розв'яжемо задачу. Пишемо задача три та записуємо вираз вісімнадцять відняти вісім. Обчисліть. Правильно, десять. В дужках записуємо скорочення учнів уч.
Ставимо крапочку. Тепер записуємо відповідь. Десять учнів. Десять учнів вийшло на зупинці. Давайте відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку. Номер чотири. Завдання із зірочкою. Художник зобразив чотири пірамідки, дивлячись на них згори, де на малюнку та, що стоїть крайня ліворуч. Нам треба знайти, як виглядає ось ця пірамідка згори. Перше, що ми бачимо, це центр червоний. На кожному малюночку він червоний. Наступне коло згори жовтеньке. На першому малюночку воно жовтеньке. Далі в нас фіолетовий, другий малюночок не підходить. Третій малюночок жовтенька. На останньому малюночку фіолетова не підходить. Отже, дивимось на перший та на третій. Наступне коло, яке ми бачимо, блакитного кольору.
Тут у нас іде зелений, отже, нам цей малюночок не підходить. Третя пірамідка, третій малюночок, ось вигляд її згори. Серединка червона, далі жовте коло, потім блакитне, фіолетове, червоне та зелене. Повертаємось до робочого зошиту. Завдання два. Обчисли. Обчисліть вирази. Біля кожного допишіть дорівнює та запишіть відповідь. Виконайте це завдання самостійно. Зупиніть відео. Перевірте обчислення. Зупиніть відео. Номер три. Розв'яжи задачу, скориставшись схемою. Виконайте це завдання самостійно. Поставте відео на паузу. Перевірте. двадцять відняти десять дорівнює десять. Відповідь: десять кілограмів цибулі використали за тиждень. Номер чотири. Виміряй довжину відрізка, запиши в сантиметрах, у дециметрах і сантиметрах. Візьміть лінійку. Виміряємо довжину відрізка. дванадцять сантиметрів. Записуємо. Пригадуємо, в одному дециметрі десять сантиметрів, дванадцять сантиметрів – це десять сантиметрів і два сантиметри. Отже, дванадцять сантиметрів – це один дециметр і два сантиметри. Номер п'ять. Обведи на малюнку всі конуси. Давайте пригадаємо назви геометричних фігур. Зелений конус. Нам їх треба обвести, обводимо. Блакитна куля, фіолетова піраміда, червоний циліндр, жовтий куб. І ось у нас іще один конус. Всього маємо два конуса.
Вправа яблунька. Повісьте на дерево яблучко, яке відповідає вашим успіхам на уроці. Все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів.
До зустрічі на наступному уроці математики.